Дроньки були. Ну що, а це вже все, що в нас залишилося. Тут є племінні качки і ще є зайві два селезні. Можемо їх продати. Залишили собі від Джоні ось одну таку качечку. З тих, що 8 штук, чи скільки там було від одного першого разу, як він зимою, що були качки нанеслися. І залишився один селезень. Ось він, ось цей залишився. Поки що залишилися вони і ще ті два маленькі молоді селезні. Думаю, селезнів нам достатньо. По донечках Джоні серед тих є також десь тут має бути ще минулорічна одна качечка, тобто три племінні лишаються, і минулорічні дві від Джоні, і цьогорічна ось ця теж від Джоні. Поки що в нас 6 качок залишається і 2 селезні. Що ми будемо далі робити, то, як то кажуть, головне жити, а решта все буде. Звідси ми забрали вже курей, тут тільки одні залишилися качки, гуси ось тут у нас, їх так уже порідчило. І ми залишили тільки ось такі хороші вже, як то кажуть, чисті. Виходимо на чисту породу. Тому мішаних ми тих, що я сумнівався в них, я їх прибрав. Ось залишилися такі красені. Кого цікавлять, звертайтеся, шкода утилізовувати на м'ясо. Якось щось та й домовимося. Може грішми, може якимось зерном виміняти, лояльні до любої пропозиції. Ось такі то в нас вареники. Так, що тут? Кури наші ті вже там ночують, в загальній стайні. Я їх переселяв, показував недавно, але вони все ж таки по привичці сидять собі тут. Під тим їх треба ще заганяти, тому що вони не хочуть іти самі собі, як то кажуть, до стайні. Все ж таки тягне їх до рідного дому, але тут холодно і вони нас перестали нестися. Бо там холодно. Ось, одна пані мене там питала, як знати по гребінчику. Ось цей гребінчик цієї курочки. Бачите, він в неї такий налитий і червоний. Вона у нас несеться. А ось цей, що перед нею, він такий ледь червоний, вона не несеться, вона вийшла з линьки. Ну, тобто перелиняла, але ще поки що яйцем наш не тішить. І ось курочка з таким блідим гребінчиком, то вона не несеться. А курочка, яка несеться, має мати налитий гарний гребінець. Ось ця білефельдерка теж несеться. В неї такий маленький гребінчик, але несеться. А ці всі решта, де бліді гребінчики, не несуться. Ця краса з чорним, ось вона, мармурова. О, бачите, вона теж вже вийшла з линьки, гребінчик наливається, тож я маю надію, що вона скоро, як то кажуть, потішить нас яйцем. Думаю, тут на рахунок гребінчика я пояснив ніби нормально. Ось, бачите, дві курочки, в одної блідіший гребінчик, а в другій червоніший. Так же саме, як в півня, здоровий гребінь, червоний, налитий кров'ю. Такі кури несуться.
Тут вони їдять ще потроха, тому що там утилізовували гусей. І то повикидав, щоб вони їли, то хай собі наминають. Як я казав, що ми там продали ті чорні мішані курочки. Залишились ось ці сіренькі, я собі залишив, вони такі цікаві, хочу подивитися, що з цього вийде. То ми їх поки що вже не будемо утилізовувати і продавати, тим більше. Ось настелили соломи, тому що болото. Солома є минулорічна, думаю, що буде, хай буде ось так, хоч не будуть ходити по болоті і не будуть мерзнути наші красуньки. Що тут твориться? Тут також вони сидять. Зараз ще треба зробити опис, що в нас лишилося і скільки. Сиро, тому кури наші всі, як ви бачите, поїли. І зараз сидять в стайні. Ми їх трошки відкриваємо. Трошки зараз проблеми з електрикою виключають, то ми, як то кажуть, не досвідчуємо, але одну лампочку відкручую, там чуть-чуть ще хоча б на годинку продовжуємо світловий день, щоб вони занеслися. Лишився ще в нас ось такий наш півень класний, гарний. Мав би надію його продати, там мені обіцяли, що мені мають не спрезентувати, я маю купити півника, домовився. Але чи буде це надійно, чи не буде, то ми все побачимо. Ось такий наш крас. Качечки теж наші маленькі тут. Ми забрали вже 5 штук. Трошки стало менше. Залишилися вже з тих менших в основному там качурики тільки. Ось вони гріються, постелили їм соломи, побігли і сидять в теплій стайні. Залишилися в основному качурики, ще маємо відправити одну сім'ю качок то з тих менших, і тобто вже таких, як то кажуть, не лишиться в нас. Ось наші курочки відпочивають, трохи виходять вже деякі з линьки. Невеличкі там втрати в нас були. Тут сусідський песик внадився. І Роксику нам таку велику гарну молоду курочку. Напевно, він. І одну мінорочку з молоденьких. Ось. Так що, то навіть не осінню курчат треба рахувати, а невідомо коли. Коли їх закриєш і будеш впевнений, що все буде гаразд. Ось такі у нас новини. Трошки розпродалися, трошки несемося, трохи не несемося. Наша Люся на сьогодні має бути з яєчком. Люська! Люсь! Яєчко буде сьогодні? Вчора не було. А так в середньому 2-3 яйця через день якось так та є. Ось такі наші новини. Всім гарного дня, мирного неба, любові і благополуччя. Бережіть себе та пильнуйте. Ось такі ще, а, до речі, ще ось ці півники можемо продати. Ну, якось так панель. Я навіть не знаю, де чіпати. Чи тут, на низу, щоб він собі був, баламкався.
Ті хлопці
Бо тут він буде мені.
Помили.
Або тут.
Но не на лобовому склі.